Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, будь ласка, напишіть, чи мене видно і чути, чи вже включився ефір. І тоді з вами поговоримо про голодування, як в нього зайти, як в ньому перебувати і як з нього треба виходити. Розкажу досвід на собі, тому що в мене це зайняв цикл оцей 7 днів. Захід, перебування і вихід. Якщо у вас будуть доповнення, а я думаю, що вони будуть, будь ласка, в коментарі я їх буду озвучувати. Якщо це буде після ефіру, я ці коментарі саме краще буду прикріпляти. Розумію. Або давайте зараз ваші питання, бо після ефіру я на них буду відповідати або в ефірі, або після. Під час, друзі, голодування я записував декілька відео, тому було ряд запитань. Я на них також дам відповідь. А зараз я розкажу, як почати, зайти, побути і вийти з голодування. Які ти проходиш етапи, як ти це відчуваєш, це дуже важливо. Тому що я скажу по собі, я відчував, що от мені треба щось от почиститись, тому що світ заходить на нові вібрації. А я, як і багато з вас, живу у місті, а хто живе там навіть в селі, він контактує з всіма тими процесами, які зараз відбуваються. І наша сила – це, друзі, не тільки знання, це не тільки братерство, це і сила духу, яка є в нас. Ісус Христос, після того, як вийшов з Йордану від Йоанна Хрестителя, він 40 днів нічого не їв і не пив. І диявол його спокушав. Він пройшов тричі ці спокуси, ну, я думаю, це все знаєте, якщо треба, я повторю, напишіть. І, відповідно, почав виконувати свою місію. Тобто він перейшов на інший рівень вже сприйняття цього світу, усвідомлення, і це дуже важливо, тому що він мав одне життя, тобто помагав батькові, потім став теслею, так як казали, тесля в Назареті. А потім він відчув, от прийшов час виконувати місію, і він почав це робити, розумієте? От оцей перехід має відбутись. Ми багато що говоримо про квантовий перехід, про енергії, а воно ж насправді так і відбувається, бо в тих випадках, де би я не був, ІТТ, СІЗО, на судмедекспертизі в психлікарні, на допитах, на обшуках, чи я був там, до прикладу, от в Іршаві, Закарпаття, мене там поліція затримувала, застосовувала силу. І я бачив, наскільки ти можеш керувати процесами по внутрішній силі духу. Тому, друзі, я прийняв був рішення разом з своїми друзями, це є правозахисники у Львові, і не тільки, світлі люди такі, журналісти, і ми собі вирішили поїхати в Карпати.
Як зайти в голодування? Благо, що в нас є люди, які вже це робили, і я тому легко можу це розповісти вам, бо я вже це сам пройшов. Тобто від прийняття рішення, спочатку прийняти треба рішення, що я хочу це робити. Звичайно, що рішення треба прийняти, друзі, на мою думку, легко. І це виконувати. Якщо вам воно дається важко, якщо вам важко від чогось відмовитись, ви не готові до голодування. Насправді це треба говорити, як воно є. Є голодування, коли ти свідомо, це так як Ісус Христос, прийняв рішення і пройшов. А є голодування, друзі, от коли я був, до прикладу, там ІТТ, СІЗО, тобто ти голодуєш, тому що ти не маєш що їсти, а їсти від них я нічого не хотів брати, розумієте? Це важливо. Тобто є, а усвідомлене голодування, воно, мені здається, набагато сильніше. Бо те, що я проходив ІТТ, СІЗО, це таке в стресах, ну, ти це так, це і заходу нема голодування, ти там десь періодично щось можеш з'їсти, випити, потім вийти. Ну, тобто там воно все сумбурно відбувається. А тут є все логічно. <clears throat> Я, друзі, запланував голодувати 3 дні. П'ятниця, субота, неділя. І ці всі 3 дні в Карпатах. Відповідно, відштовхуючись від цього, день перед цим треба поїсти фрукти і фреші. Дуже мало. Фрукти, фреші, тобто четвер. День перед цим. Ще день перед цим середа. Це у мене, друзі, було каші і салати. Легко, не переїдаючись. Тобто середа – каші і салати, четвер – фрукти і фреш, п'ятниця зранку чистка. Розказую, як робив його чистку я. Але ви, друзі, робіть це, якщо вам це підходить. Воно може вам не підійти. Тобто це не рекомендую, не нав'язую, розказую свій досвід. Ви робіть, як забажаєте. Отже, друзі, в п'ятницю я собі робив чисточку зранку, з самого раночку. Перед тим я годину побігав, <laughs> зайнявся фізкультурою, ще силовим. Перед цим це вже я був на голодуванні з вечора середи, повністю нічого не ївши. Спортом обов'язково треба займатися, друзі, кожен день, в тому числі на голодуванні, тому що організм, якщо включається голодування, він ресурси десь мусить брати. І якщо ви не надаєте силові навантаження, не віджимаєтесь, прес, біг, присідання, віджимання, там, підтягування, розумієте, не робите щось силове, то він забирає це в м'язів силу. А якщо ви робите силове, він забирає це з жирів, всього там, ну, збирає, що не потрібне, розумієте, і забирає. Організм – це як біокомп'ютер.
Такий і, до прикладу, ви поїли в 8 ранку, а потім, ну, ви там забігались і поїли 7 вечора. Організм собі включає програму, каже: ага, зрозумів. Ти мене лишив без обіду, я хотів там їсти, мені треба було сили, ти мені не дав. І організм бере відкладення, робить. <laughs> Уявляєте собі? Сам собі приймає рішення, яку кількість йому відкласти. І от коли оці сумбурні недоїдання, там переїли, там недоїли, організм понавідкладав. І це треба також чистити. І голодування, ця програма, воно все, все, все виходить. Отже, <clears throat> після спорту чистка. Чистка як? 2 ложки соди з вершком харчової, кидаєте в півлітрову банку, заливаєте 70-80% градусів воду, надігріваєте, заливаєте і розмішуєте. Окремо берете літру води, яку розмішуєте ложку морської соди. Гасите соду в тій півлітровій, 2 ложки тою водою 60-70 градусів, а іншу таку робите теплу, щоб оцю літру, щоб комфортно для пиття. Гасите соду, от поки що вона не шуміла, потім змішуєте ці всі літру і пів разом, виходить півтора, розмішуєте, 10-15 хвилин, випиваєте. Година часу, і у вас відбувається чистка. Правильно, йдете в вбиральню. І там відбувається чистка. Ви почистились, і я ще рекомендую десь годину часу з хати не виходити, пити легенько водичку. Все, ви почистились, і ви готові до голодування. А далі, чому це важливо робити в Карпатах? В Карпатах тобі ніхто там, ну, по-перше, ви не маєте якихось таких справ, як я, до прикладу, у Львові. А тебе хтось там потурбував, ти кажеш, я в Карпатах, а ну все ясно, давай, приїдеш, набереш. Тобто всі справи, <laughs> вони легко відкладаються. Я це побачив, коли виходив з голодування, в понеділок вже всі турбують, тебе не було, купа, купа, купа всього, розумієте? Тому важливо в цьому спокої бути. <clears throat> Що добре в Карпатах? По-перше, в нас приїхало товариство, які всі були на голодуванні. Або на воді, так як я був 2 дні на воді, а потім вже на сухому. Або на сухому були люди, розумієте? Ввечері ми ходили в сауну, це важливо. Пропаритись, спотіти, воно все виходить з тебе. Оцей контраст, сауна, льодяна вода, <laughs> дуже, дуже зручно. Добре бувати наодинці, приходять дуже думки цікаві, як завантажуються такі, як файли, знаєте, оцей космічний Wi-Fi, ти все це вбираєш, ти це все проходиш, ти в чистоті, в помислах. Відверто скажу, я думав, може я захочу їсти, не захочу. Я знав, що я не буду їсти, але їсти не хочеться взагалі. І коли 48 годин я пив тільки воду, З 10 вечора середи по 10 вечора суботи, перепрошую, з 10 вечора четверга по 10 вечора суботи, я зрозумів, що я п'ю воду не тому, що я хочу пити, мене мучить спрага. Просто я на воді. Я прийняв рішення не споживати воду. І пізніше я 36 годин не споживав нічого. Тобто був на сухому. Тобто повністю моє голодування – це 2 доби на воді і 1,5 доби на сухому. З Карпат ми, друзі, приїхали вже неділю ввечері. І кажу, в понеділок зранку мені треба виходити з голодування, так? І знову я роблю ту саму чистку, яку робив в п'ятницю зранку, щоб не повторював, промотаєте собі відео. І після цього даю трошки організму відпочити, водичка і фреш. Можна морквяний, ну, а бажано навіть бурячок або апельсиновий фреш. Легко, чуть-чуть, так, даєте інтервал. І так з часом, потім я там якісь банан собі з'їв за якийсь період, там, тобто на фруктах, фреш-фрукти. І легенько, не без ажіотажу, не нажерся. <laughs> От розумієте. І їсти взагалі не хочеться. Просто не хочеться. Енергії дуже багато. До речі, на голодуванні я вставав сам без будильника. Дуже виробляється, і так інтуїція в кожного у нас працює, так? А інтуїція настільки працює, я накручував на 7:30, вставав 7, а накручував на 6:30, 6 і так далі. Тобто встаєш дуже рано, висипаєшся, цікаві сни такі кольорові приходять. Тобто процеси, ну, ти відчуваєш, що ти гармонізуєшся з цим світом. І, до речі, на голодуванні ти отримуєш ту енергію, ти не тільки на голодуванні отримуєш, але будь-яка аскеза, правильно дотримана, <clears throat> до речі, на голодування рекомендую не вживати нецензурних слів, не входити в гнів, бути в лайті, в прийнятті, в спокої, в гармонії. Тобто ти бачиш, що, на твою думку, хтось щось не так робить, це його справа. Тобто, якщо він тебе не питає твої думки, ну не треба туди лізти своєю думкою. Тобто будьте в тій гармонії. І коли ти споглядаєш природу, споглядаєш це все, тобі легко загружаються ці файли. Оце, друзі, я так мені прийшов понеділок, тоді вівторок. Я тому і записую відео, щоб я оцей комплекс до середи прийшов, вийшов. Вже були легенько каші і салат.
Також салат без фанатизму, не треба його там перчити 150 разів, солити 150 разів. Сіль я використовую, до прикладу, гімалайську чуть-чуть, перчику можна чуть-чуть, ну так, без фанатизму, чуть-чуть. І салати, і легенько каші, невеличкими порціями, і з великими інтервалами. Та хоча б там 3-4 години. Легко. Їсти взагалі не хочеться. Знову ж таки, у мене вівторок була зранку йога. Я займаюся, друзі, ще йогою. Я бігаю один день, один день займаюся йогою. Йогою позаймався. А, і в понеділок я приїхав, також бігав, але півгодини. Півгодини вдома вже солові додавав. В понеділок побігав у Львові, вівторок йога. Сьогодні в мене вже годину біг відбувся. І я вже сьогодні <clears throat> собі дозволяю там то легенько з'їсти, інше. Чому? Я от входжу в оцей ритм вже міського життя. Але я не вживаю м'яса взагалі, не вживаю риби і стараюся не жерти всяку хімію з супермаркету. Просто. Тобто, як я оце бачу ці кольорові фантики, вони в мене все-таки зразу стоп, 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 розумієте? От. І якщо хтось з вас ще вживає м'ясо, що таке м'ясо? Це в Біблії написано: не вбий. І в будь-якій релігії, і взагалі принцип не вбий, ти не дав життя, як ти можеш вбивати? Вбиває тих тварин, це ж промисловість, яка їх вбивають, вони там, ну, і я не їм м'ясо, мені рука не піднімається, їх повбивали, далі з них витягнули оце все кишки, то все, і тобі то ріжуть. Ну, як це їсти? Я не хочу. Якщо, можливо, би не було що їсти, і там такий критичний, не знаю, можливо, би їв. Але коли є стільки їди, просто їди так багато, їсти трупне м'ясо, ну, для чого? Я не бачу потреби. Це перше. Не їм риби, це щодо м'яса, я сказав, щодо риби. Риба, друзі, це фільтр. От вона плаває там в ставку, плаває в цьому, в річці, і вона в себе всмоктує як фільтр всі ті болота, і то все в неї входить, то всі болота, ті всі стічно, що зливається з каналізації, вся ця хімія. І риба це все приймає. Ну, потім ви ту рибу їжте. То саме, думаю, то, ну, Кані там, може, там він легше чиститься, він великий, але все одно, тобто це все є, плюс риба, яка з океану сюди транспортується, це просто вона так транспортується, що в мене знайомі у Львові є ресторан, дуже такий відомий. Не буду говорити, бо вони нікуди нічого не подавали. До речі, власники їхні знайомі. Люди отравилися в тому ресторані, ївши морепродукти. Чому? Тому що морепродукти, як потім з'ясувалося, щоб транспортувати в Україну, це вони проходять, ну, купа моментів, і не завжди дотримується те, що треба дотримуватися, щоб це споживати. Я і так цього не хочу їсти. А ще плюс, як воно так транспортується, ти ще можеш отравитися, піти на той світ, бо поїв морепродуктів. А там була реальна ситуація, що людина могла відправитись на той світ. Тобто в дорогому ресторані, одному з найбагатшому, в центрі Львова, от, люди отравились. Не буду називати, який ресторан, от, але дуже-дуже відомий. От, там купа весіль часто роблять і так далі. От, але, ну, може, людям це підходить, окей. Продовжу те, що я говорив. Тобто риба і м'ясо я виключаю. А ви, якщо не готові це виключити, значить вас ще якесь сміття крутить, крутить вами. Воно так є. Це не є ні добре, ні погано, ну, воно є. Це не візьмеш. Тому що я це виключив навіть не інтелектуально свого життя. Тобто воно приходить як вібраційно. І якщо вам це не прийшло, це не є, що ви добрі чи погані. Це говорить, що на все свій час. Це абсолютно нормально. Вон, ростуть кущики, от я тут сижу, вони ростуть природньо і гармонійно. На них не можна кричати і силою заставляти рости. Прийде їхній час, вони дадуть плід. От зараз листя опадає в парку, розумієте, і весною прийде нове листя. На все свій час.